двадцять четверте квітня двадцять п'ятого року, четвер, три години чотирнадцять хвилин ранку. А Б З один по вулиці дев'ятого травня сорок дев'ять. Попри заборону згідно розпорядження номер дев'ятсот вісімдесят шість від К М В А тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року забруднює повітря Києва шкідливими речовинами, канцерогенами. Отруює киян. Останні тижні робота підприємства відновлена у повному масштабі, але тільки в нічний, ну, загалом в нічний період. Іноді вилазять в денний термін. Це ж повітря йде туди на Відрадний, в сторону Хрещатика, Печерська. Цілу ніч так. Під ранок начебто прикривають лавочку цю. Поки народ спить, київське повітря отруєне, і потім народ не знає, від чого він хворіє. Але тут зараз освоюються бюджетні кошти.